Всім привіт! З вами, як завжди, Падон, і ми починаємо грати гру, яка називається The Long Dark. Або не починаємо, бо я бачу, що гра видає мені 7 FPS, а це означає, що йдіть до сраки і це все. Що ж, друзі, це був The Long Dark. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтеся, що там ще. Коротше, до зустрічі, коротше. Гаразд, ми, в принципі, можемо продовжити гру, тому що якщо поставити налаштування на найнижчі, то у мене видає хоча б 20 FPS. Ура! Коротше, ха-ха. Коротше, гра називається The Long Dark, тобто довге темне? Чи довга темрява, можливо, не знаю. Оу, ми по собі лишаємо ще й сліди, клас. Тобто це, по чому ми ходимо, це насправді сніг, хоч на найнижчій налаштуванні графіка це не зовсім зрозуміло, на вищій якось це було зрозуміліше. Не знаю, чомусь воно виглядало якось реалістичніше. Це лісозаготовна стоянка. Коротше кажучи, гра має колись в результаті, мабуть, в майбутньому... Ух ти, я зайшов всередину? Прикол. Має бути в майбутньому щось на кшталт, як якась цікава гра. <laughs> А наразі вона...
Hope nobody needs this anymore.
Та, мабуть, тільки... Ага, як труд. Добре. Наразі гра лише... Оу, я можу відпочивати, це пізніше. Використовується як... Візьмем. Використовується як... Блін, дайте мені договорити нарешті. Коротше, зараз гра створена так, що вона має режим виживання лише. В майбутньому тут буде також режим проходження. В режимі виживання є три складності, три рівні складності і дві карти. Якийсь берег невідомого озера і якась там прибережна... Ой, це я не вам показав. <clears throat> Якась там дорога. Неважливо. Ось, я вибрав біля озера щось там. Як цю гру грати, я взагалі не знаю. Я нічого про неї не чув, нічого. Коротше, це банальний перший погляд, самий найсліпіший перший погляд, який ви тільки в житті можете побачити. Хоча в мене їх завжди таких дофіга, в мене вони всі. Я знаю, що ось тут здоров'я 100, холодно, холодно, ну і холодно, хрін з ним. У мене є якісь калорії, ви протримались 35 хвилин. Ага. І суть цього виживального моменту, скільки часу я зможу прожити. Ну, в принципі, блін, якщо в мене є ось ця хата, то чом би я тут міг не засісти? А, не можна всередині розпалити. Клас, супер, дякую. Все, що я маю з собою. Навіть не знаю. Ну і аварійний ліхтарик. Снарядіть це я його візьму, а як його запалити?
Ага, запалюю. О, запалив. О, і тепер тут значно приємніше в цій кімнаті знаходитися, чесно. Можливо, я щось також можу тут взяти. Ух ти. Оце би я навіть, бачите, навіть пропустив. Клас, там ще й пусто. Срань господня.
That'll come in handy.
Мені здається, що я чув десь цю озвучку. Ух ти, персики. Я можу з'їсти, але я не знаю, а де пише, чи я голодний, чи не голодний. Давайте кинемо на місце і якось глянемо тут. Голод є у нас. І він росте чи зменшується? Що це? Коротше, схаваємо. Відкрити банку. Подивимося просто, в яку сторону голод в мене залізе. Я додав собі калорій. І голод зменшився, по-моєму. Ясно, зрозумів. Так, загасити можна так. Просто кнопкою. Коротше, наразі, поки тут немає ніякого режиму життя, історії, це банальне, банальне виживання. Таке саме, як в Майнкрафті. Вас кидають, не пояснюють, що вам тут в біса робити. О, в мене гра ще й зберігається. Ну, запалимо. Опа, не виходить. Є, запалили. Банально нас закинули і сказали, робіть собі, що хочете, козли. Нам пофігу на вас. О, тепло, холодніше. Десь тут було тепло. Чи це просто мій стан якийсь? Прикольно, що тут не все за секунду відбувається, як в інших іграх, а тут ще йде процес пошуку, ще якийсь процес прикольний.
I could use this.
Злаковий батончик. Окей. Тоже візьмемо. Прикольно. Мені подобається, поки що, як воно все організовано. Ще один енергетичний батончик. Стан 29. Це мій стан 29? А ну-ка, схаваємо і подивимось. Енергії, скільки у мене стане. А в мене нема такої штуки, як енергія. Ну, всратися, молодці. Шапку взяти? Ух ти! Цікаво, чи... Ну, як одягнутися взагалі? Та це краще чомусь чуть-чуть. На мені, значить, є лише одна шапка і чоботи. Клас. Я не розумію, чому так сильно вітер зараз дує в цій кімнаті. Нелогічно ж. Але виходимо звідси. На дворі, напевно, також буде зараз світити, дутись. А, ясно, завірюха почалася. І в мене зразу стан холодніше. Коли я бігаю, я думаю, що я витрачаю якусь енергію. Ох, як холод летить. І голод як... Опа. Заморожений труп. Ну, давайте пошукаємо.
What have we
Це може пригодитись. Ух ти, це може пригодитись, ну, напевно. А для чого мені тут розпалювати? Для чого? Поясніть. Я би з собою пічку забрав або добудував цю хату якось. Зараз тут всередині, на дворі, точніше, дуже холодно. І що я пропоную собі зробити сам? А, це, по-перше, дослідити третю кімнату, третю хату. А тоді вже думати про переночувати, про переспати просто. І поки я не запалюю світло, то FPS досить непоганий. А коли запалюю, то FPS падає як срака.
Hope nobody needs this anymore.
Ну, я не думаю, що тут взагалі хтось живе, якщо на дворі трупи валяються. Газета пригодиться знову ж таки як трут. Трут, я так розумію, це якась хрінь, ну, для розпалу. О, газировка. Візьмемо. Єдине, що я потім 100% про це все можу забути навіть.
That'll come in handy.
Я ж себе знаю. О. Не знаю, для чого воно. Ніж для консерв. Ух ти. Тобто я тепер, якщо знайду консерви, я зможу їх відкривати нормально. Непогано. Блін, поки що виглядає гарно. А ну, чи я можу так от. Це скільки я калорій протрачу і в якій годині я пробуджуся? Ну, давайте годинку тупо поваляємось. Калорії потратимо. Я не знаю, чи він лягає просто в ліжко, чи в спальний мішок. Він у нього ж є свій власний спальний мішок. Ясно, нічого це не помогло. А ні, мабуть, помогло. Так, пише, що я зробив. Ясно, нічого цікавого. Спальний мішок. О, то я його міг і поставити будь-де, насправді, навіть хоч сюди. І калорій тут та сама кількість, ясно. Підняти з собою забираємо. Глянемо, що в мене ще є. Перша допомога, ясно, що це таке? Окей, попробуємо. І що це робиться? Дерев'яний промисел? Що воно зробить, я навіть не розумію. Вони могли би пояснити, хоч ясно, я з дерева зробив трут, який я і так мав з газет. І просрав на це, до речі, досить багато часу. Зараз в мене є трошки голоду. Холодності в мене немає, я так розумію. Що означає збирати? Блін, понапридумували тут, звісно. О! Я можу навіть ремонтувати свої речі, оце цікаво. Добре. У мене, здається, паливо в аварійному ліхтарику закінчилося. І заправити його я можу... А, я мав каністру, правильно. Але підпалювати не буду наразі. А, це її можу поставити сюди, чи що це? Одягаємо його з собою, хай буде. І на дворі зараз не має бути вже завірюх, я так розумію. Зараз виглядає все досить непогано. Що ж, давайте куди-небудь пройдемося. Я прожив 3 години. Клас. Я міг би насправді лишатися в цих хатах, але в мене немає ні їжі, нічого взагалі.
О, у мене є факел. У мене більше нічого немає, насправді. Я бачу якусь козулю, косулю. Оленя, я не знаю, що це в біса за хрінь. Давайте глянемо, можливо, у мене є... О, чекайте, я можу навіть вдіти їх. Точно. Теплота зразу додається мені, клас. Армійський ІРП це є хавка якась хавка. Ага. Не знаю навіщо. Джинси я ношу. Я жартую. Я знаю, для чого я ношу джинси. О, у мене навіть були звичайні, але ні. От фігово, ну не видно ж. Тип, ага, одяг. Давайте глянемо весь одяг, який я маю. Зрозумів, це класно. Перша допомога. Інструменти. Факел, консервний ніж, нічого толкового взагалі. Матеріали. Хрінь собача, гаразд, зрозумів. І максимум я можу з собою 30 кг носити. Прикольно. Ще би зрозуміти, як я можу, наприклад, дерево перетворити. Можливо, тут є якась в ньому крафт? Я навіть уявлення не маю, як це зробити щось. Уявлення не маю. Гаразд. Розпалювати вогонь я також не буду, бо, мабуть, це буде використовувати мою і енергію, і голод, і палки, насправді, а не енергію, і не голод. А я не хочу використовувати палки. Заховати би взагалі... О, от, ясно, як заховати. Просто ще раз викликати цей інструмент. Інструменти викликаються через одиничку, двієчку, трієчку, четвірочку і, мабуть, далі. Але поки що в мене тільки на першому це факел і на другому мій ліхтарик. Так, я, коротше, я навіть не знаю, Ну, наскільки я розумію, з тої міні-передісторії, яку ви бачили самі на самому початку гри, з тексту, де писало, що нас закинуло куди-небудь в Канаду. Ага, наш герой ще не вміє стрибати. Клас. Зато він вміє присідати і бігати. Хоч щось. І то не знаю, чи в нього витрачається більше енергії від того. Здоров'я в мене 100 і на дворі приблизно мінус 12. Теплота від одягу плюс 3 і вітростійкість плюс 3. Ой, плюс 5, плюс 3. Ну, ви поняли. Так, я чув вовків, ви чули це? Невже тут є вовки в цій грі? Загалом графічний рівень, ну, мені дуже подобається, це якийсь такий, ніби і не графіка, блін, але чому воно тоді так глючить, хрінь собача? Тобто не якесь 3D жорстке, але... А де тут залізна дорога? Оце? Блін, тут, походу, величезна карта. І хрін його знає, куди тут іти. Тут роздоріжжя в три сторони. Потрібен інструмент, клас. А я його не маю. І що я маю зробити з цим?
Може, в тебе буде інструмент, чувак? Хоч якийсь.
I could use this.
Згущенка. Це гарний інструмент, насправді. Мені цікаво, звідки тут ці мертві трупи появляються. Чи це раніше і була якась тут експедиція, і вони замерзли. Але, блін, вони в одних кофточках валяються. Таке враження, що вони не знали, на що вони йдуть. Ну, я то ясно, я попав сюди якось на якомусь літаку впав. І то я теж, напевно, в кофточці сижу. Так, в мене холодність досить сильно піднімається, я не знаю, що з цим робити. Напевно, мені доведеться розпалювати якийсь вогник або щось таке. Але я думаю, що це будинок. Або якась пародія. І я всередині можу відігрітися. Тим більше, блін, спальні мішки зараз роблять так, що в них, коли залізеш, то взагалі навіть не хочеться більше з них ніколи в житті вилазити. Настільки гарячі. О боже. Тут якісь бункери чи що за хрінь тут? Ясно, це був камінь, звичайно. Я думав, це будинок, блін. Гаразд, залізнодорожний міст. І якась дамба. Йдемо до дамби. Поки я не змерз до смерті. Холодно, пише. Я відчуваю, що холодно. Що це там таке? Я маю якийсь бінокль? Не маю, ну клас. Тут двері! Це будиночок. В дамбу! Я можу в дамбу зайти, от туди і зайдемо. ГЕС. Гідроелектростанція. А, згадав. Не можу. Забігай, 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 пацан. Так, FPS знатно просідає. Це значить, що мені труба. Так, це я забираю з собою. Може пригодитися. Морква чи що це за хрінь? Патрон? О, господи. Невже мені доведеться щось вистрілювати? Ну чого ж так глючиш, чувак? Кожен ящичок я можу перевірити. Клас.
What have we here?
О, хоч щось нарешті знайшов, горюче. Пальне, точніше, я думаю. Закритий, вау. І взлом я не можу зробити. А це що таке? Штани? Джинси. Трошки новіші, ніж мої, напевно. О, сірнички. І чому не можна в приміщенні запалювати сірники? Це ж було би логічно. Хтось тут якусь каністру пустив. Я би тут вже кирпичів напустив, насправді. Блін, реально, вибачте, що так глючить. Я не винен, що в мене такий класний ноутбук. У мене є дві пари джинсів уже. І варіжків теж. О, ще один аварійний ліхтарик. І ціла аварійна кімната.
I could use this.
Прості інструменти. Це ще що в біса означає? О.
Чоботи. Цікаво, чи я зараз босий бігаю, чи ні. Дуже класно, що я сюди прийшов. Тут стільки всякого гівна валяється. Так, я не поняв, це якийсь хорор чи що? Звідки ці патрони для зброї? Дивні, дуже дивні звуки. Таблетки для очистки води, це що в біса як? Оце кльово. Так, а тепер попробуємо відкрити ті закриті шафки. О! Ломиком легко пішло. Прорезинені... О, слухайте, щось уже клас. Головне було знайти інструмент, і все піде. Металолом, не знаю для чого. Ух ти. Ясно. Шкіра для ремонту буде пригодиться. Так, тим часом я зекономлю трошки цього. І глянемо. Джинси, які я ношу, 28%, а є у нас 84%. Ну то ці вдіваємо, бляха. Коротше, тепер я маю набагато потужніше одяг, по суті. І я не знаю, мало би щось допомогти. І треба пожерти хоч щось. І глянемо сюди, голод взагалі не впав, а жажда це у нас пити треба, значить, так? Ну давайте щось вип'ємо. Води в мене тільки одна штучка. А, є ще лимонад, ну давайте. Цікаво, на що впливають калорії. Чи більше енергії в мене буде, чи що? Змученість в мене є якась. А, точно, калорії, я пам'ятаю, вони якраз на сон впливали мені. Якщо більше калорій, я якось можу використати їх там для сну і ла-ла. Вау! Доведеться знайти якийсь код для цього сейфу, напевно. І це явно не тут. Верстак. Ух ти! Що ж я можу зробити? Вудочку, леску, капкан, вовчу шубу. Зробиться? А я не маю їх матеріалів. Ну, клас. Також не маю. А от крючок можу зробити. Для вудочки треба якраз крючок і леску. Мені би класно було якусь зброю зробити, а не... Ну, але гаразд. Робимо. Ні, нічого не можемо зробити, мені треба кишки. Комплект першої допомоги. Це може
That'll come in handy.
пригодитись, до речі, та. Клас. Що ж, напевно, нам все-таки доведеться лізти вниз. Це десь сюди було. Глянемо, що там. Я надіюсь, я там не здохну. А то звідси долинали дуже неприємні звуки. Блін, ці коридорчики мені не дуже подобаються, але хай буде. І ще й це відчуття таке, знаєте, ви сам у всьому цьому світі. Древесина.
I could use this.
Звісно ж можеш. А це що таке? О, можна запалити вогник. Ага, є ще й шанс цілий. Тобто, якщо я без того, без горючого, без пального, то може бути таке, що шанс в мене менший буде. А можна газетою, до речі, запалити. А, від цього шанс не падає. Що, пробуємо?
Тобто є малесенький шанс, що вогник не розпалиться. Це дивно. Ну, хоча ні, насправді не дивно. Але в приміщенні він би мав розпалитися. Є. І він буде... О, в мене ще є навики. А де їх можна глянути? Коротше, холод зразу дико впав. І що я можу? Я можу поставити тут маленький спальний мішочок біля вогника. І заснути на, допустимо, 4 годинки. Але я цього не зробив, бо я дурень і нажав не ту кнопку. Шкода, що не пише, наскільки я відпочину. Спиться мені. Так. Ага, а воно тільки годину горіло, точно. Фонарі... Блін, я що, ліхтар забув погасити, чи що? Клас. Отож я бачу, що я трошки протупив. Але нічого, ми вчимося. Тут пише, скільки калорій в кожному хавчику. Треба на це, напевно, ще дивитися. О, а оце, наприклад, може викликати жажду. Хріновенько. Давайте з'їмо маленький шоколадний батончик і вип'ємо якоїсь херні. Так, а... У мене ж була якась сода, а от вона. І це мені майже нічого не дало, тому що в мене все одно дуже дофіга. Коротше, доведеться випити пити. Випити пити. Клас, я молодець. Ух, йоп твою! Що за хрінь? Я ломіком відбиваюся, але я цього не бачу. Я не бачу, де монстр мій. Ви вмерли від втрати крові. Звідки вовк всередині з... Коротше, я прожив 10 годин 40, 37 хвилин. Що в біса твориться в цій грі? Коротше, гра дивна, в мене вона підглючує. Це був перший глючний погляд на гру The Long Dark. Якщо вам сподобалося, ставте лайки. Проходити її я не знаю, чи буду, тому що зараз лише пре-альфа якась цієї гри, чи sandbox альфа, точніше. Тобто відкритий світ для виживання, бла-бла-бла, без історії. Все одно цікаво насправді. Хоч ми і не оглянули всі аспекти цієї гри зовсім ніяк, але якщо вам сподобалося, можете самі знайти цю гру, спробувати. І, можливо, у вас вона піде краще, ніж на моєму доісторичному гівні. Ось, з вами був, як завжди, Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі скоро на каналі. Бувайте!